Дивіться, як круто їде за 200 гривень замовлення. Гейхери набір. У мене їх декілька наборів є, тому хто бажає, будь ласка, пишіть. В горщиках, погляньте, як круто. Раз, раз. А, не так, не так. Все. І йому нічого не страшно, тому що пакування у мене просто супер. Будь ласка, пишіть в особисті повідомлення, кому потрібно гейхери, ікра червона, чорна. До речі, це замовлення замовили і ікру, і гейхерку. От так от. Правда, замовлення буде їхати двома різними посилочками, тому що ікра відправляється з Одеси і окремою посилкою, да. А я відправляю з Києва рослини. Тому все в наявності, хто бажає, пишіть. Бачите, упаковка кожного замовлення. Все доступно. Я цілий день з вами на зв'язку. А в мене, дивіться, зараз буду пакувати ось гортензію. Така красота. Вона ще там ще висадять її в ґрунт, і вона ще й зацвіте. Тому все. Круто? Я впевнена, що круто. Дякую за перегляди вам.